Спроба розблокування цього планшету, розблокування його напряму через авторизацію. Це у нас Xiaomi Redmi Pad, заблокований Google аккаунтом. І дві спроби були, але вечором після роботи я їх пробував прямі ефіри робити. Але сервер вже був, на жаль, вимкнений. Тому пробуємо прямий ефір швидше в день. Зараз перевіряємо, чи нас добре чути. Зараз перевіряємо. Так, чути добре. Кидаємо посилання в телеграм-групу і будемо розблоковувати. Так, посилання в телеграм-групу закинув. Хто буде мати бажання, зможе приєднатись. Нагадаю, е, час від часу нагадую, так, чому, яка мета прямих ефірів? Вона полягає в тому, щоб е, клієнти не сумнівались, що відеомонтаж, склеєні частини відео чи тому подібне. Бо чисто в теорії, якщо забажати, дехто думає, що відео можна склеїти докупи і дати, що ніби пристрій був заблокований, потім розблокований. В прямому ефірі цього вже не зробиш. Ви наяву бачите зараз, що пристрій заблокований. Можемо ввести пароль або обліковий запис Google. Його також невідомо і пройти далі ми не можемо, тобто пристрій справді заблокований. І е, після завершення відео у нас є два варіанти. Оце відео буде прихованим на YouTube, його ніхто не побачитиме, або воно буде видимим для всіх, і воно не буде вже у вкладці відео, воно буде у вкладці наживо. Тобто в прямий ефір поміщаю не я, а сам YouTube. Він бачить, що це був прямий ефір, він його поміщає у вкладку наживо. Тому тут вже обманути відеомонтажем не вдасться. Це є прямий ефір. Тож, перейдемо до виконання розблокування. Підключаємо пристрій кабелем зараз. Так, пристрій підключили кабелем і перезавантажуємо його в необхідний режим.
Як бачимо, у нас є декілька варіантів вибору. Клавіша звук вниз перегортає варіанти. Вибираємо Mi Assistant режим, клавіша включення підтверджує вибір. Підключили. Так, але чомусь з'єднання немає. Перепідключимо кабель. Так, ну щось все-таки є з ним. Він декілька разів у мене не, не бачився нормально. Потім я вже вроді вирішив проблему, він бачився і щось знову. Якісь глюки є. Перезапустимо фастбут. Так, як не одне, то друге. Щось якісь приколи. Як не сервер, то, то він з комп'ютером не з'єднується. Щось така була проблемка в нього.
Він у нас напіврозібраний. Дивимося, що він хоче. Перепідключимо шлейф е- підключення роз'єма. Щось десь, очевидно, дисконтакт такий є в ньому. Так, пробуємо тепер запустити повторно його.
Так, тепер комп'ютером бачиться. Ну, все-таки є десь дисконтакт. Е, ось в цьому і відмінність прямих ефірів. Вони мусять, вони е, можуть бути довшими, ніж просто запис відео. Якщо є якісь е, неполадки, то це все видно в процесі, і відео замість п'ятдесяти хвилин може займати п'ятнадцять-двадцять, інколи більше. Е, я його обов'язково перезапускаю, щоб не говорили, що, що планшет підмінив у процесі, щоб все було по-чесному для тих, хто дуже сумнівається. Тільки підключу собі довший кабель, цей трішки закороткий. Чекаємо, поки пристрій запуститься, ми знову побачимо, що він заблокований. І тоді пропустити, не копіювати. Як бачимо, що пароль, він все-таки заблокований, пошту зараз. Планшет той самий. Питає пошту, пройти ми не можемо. Так, відключаю кабель. Перевіряємо, чи бачить його тепер в системі. Так, ну звук підключення є, то по ідеї має бачити. І тепер перезапускаємо потрібний режим.
Завтра я картинку кінтула. Чого ти не хочеш мені далі побавитися? Побавитися. Дай побавитися. Не
Все, супер. Тепер е, пристрій підключений. І запускаємо. Спочатку перевіряємо Connect з комп'ютером ще раз. Так, комп'ютер прочитав його нормально. Запускаємо процес розблокування і очікуємо. Все, пристрій успішно розблоковано. Зараз він перезапуститься. Кабеля нам вже не потрібно. І зараз перевіряємо. Хай запуститься до кінця, ми його перевіримо, зайдемо на робочий стіл. Орієнтовно п'ятнадцять хвилин плюс-мінус вписались. Якщо б не проблема з роз'ємом, що контакт пропадає інколи, то було б писалось до десяти хвилин. Так, пристрій запустився. Проходимо налаштування всі і перевіряємо. Вибір мови. Як ми могли побачити, планшет на HyperOS, оболочка вже. Бачимо, воно скинуло його на заводські налаштування, тому він і довго так запускався. Вводимо пароль, підключаємось, перевіряємо. Проходимо далі. Так само.
Хто підключився пізніше, то відео можна буде подивитись пізніше, коли воно буде завантажено на YouTube. На протязі тижня часу стараюсь його редагувати назву і додати вже у видимій у вкладці наживо в YouTube. Так що пізніше можна переглянути повне відео. Як бачимо результат, до розблокування у нас була активна тільки кнопка «Далі» і забули електронну адресу. А зараз у нас є активна кнопка ще «Створити обліковий запис» або «Пропустити». Що ми робимо? Це ознака, що пристрій на даний момент вже є повністю чистим та розблокованим. Можна налаштувати повністю під себе, кому як зручно завгодно, оскільки це пристрій потім собі особисто клієнт буде налаштовувати, то я, щоб він не сумнівався і не переживав, щось не то натисне, проходжу до робочого столу і віддаю вже готовим активованим з робочого столу. Думаю трошки. Все. Появився робочий стіл, прогрузить ярлички, віджити зараз. І це у нас є Xiaomi Redmi Pad. Марвін, привіт. Версія системи один крапка нуль крапка одинадцять, чотирнадцятий Android. Якщо у когось подібний є пристрій, чи будь-якої іншої фірми, в описі під відео будуть мої контактні дані для зв'язку. Можна писати детальну модель, бажано і фото блокування, то, на жаль, інколи клієнти плутають мій аккаунт, Google аккаунт, Google аккаунт або ще якісь інші типи між собою. І тоді вже можна буде детальніше обговорити, чи можливо це зробити, якщо можливо взагалі в який спосіб, чи дистанційно онлайн, чи потрібно відправляти. Тож всім дякую за увагу до мого YouTube каналу, до прямих ефірів і до наступних зустрічей.